п'ятнадцять тисяч розлучень від початку року. Чому все більше українців розривають стосунки?
Їсти хочеться більше, почуття самотності здатне впливати на те, як ми харчуємося.
Справжня епідемія. Майже кожна четверта людина у світі почувається самотньо.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила самотність глобальною загрозою.
Від новин постійна тривога. Відчуваєш себе самотнім? Не залишайся сам на сам із проблемами.
Я поруч.
Новий проєкт Євгенії Науменко на Львівській хвилі. Живий досвід, реальні історії, шляхи виходу з самотності, підтримка.
Я поруч.
Програму створено за підтримки Швейцарії у співпраці з проєктом «Психічне здоров'я для України».
Я стояла на кухні з фіолетовими шафками, про які мріяла роками, і плакала. І з усіх сил намагалась пояснити йому, що можна було б зробити, як полагодити наш стосунок, щоб не довелося його розривати зовсім, щоб ми не лишилися самотніми. А він сказав: те, про що ти говориш, це якісь проблеми з дев'ятого класу. Почуття, компліменти, слова любові, обійми. Ми ж загалом нормально живемо. Ще дві розмови після цієї я прийняла рішення завершити ці стосунки, піти від людини, яку неймовірно кохала, у смертельну самотність. Я поруч. Усім привіт, мене звати Євгенія Науменко і це спецпроєкт «Я поруч». Сьогодні разом зі психологинею Юлією Бригадир ми говоритимемо про те, як пов'язана тривожність з відчуттям самотності, чому деякі люди не можуть жити без стосунків, а інші запевняють, що їм вони зовсім не потрібні, та чому багатьом з нас так важко переживати почуття самотності. Десь півтори хвилини тому я вжила словосполучення «смертельна самотність». І це не перебільшення. Коли пані Юлія уточнила у мене про саме мій страх самотності, бо все індивідуально, я відповіла, насправді він ніби про смерть. Таке враження, ніби я помру без цієї людини. Я пам'ятаю, як я відчувала цей страх і яку він притягнув за собою тривогу, як я не могла спати через це, як ця тривога могла мене повністю знерухомити. Чому ж самотність така важка?
Вона така складна, бо ми з самого дитинства ми не самотні зазвичай. У нас є там батьки, якісь рідні, хтось, з ким ми зазвичай звикли бути. І коли потім чомусь там років вісімнадцять-двадцять батьків, ну, ви віддаляєтесь від батьків, партнера немає ще, а є оце відчуття, що я ще себе не дуже гарно знаю, і ніби з кимось це буде простіше зробити. І це може бути теж, знову ж, гарний шлях, тому що намагаюся згадати цитату Сью Джонсон, засновниці емоційно фокусованої терапії, вона постійно говорила, що любов – це життєво важлива потреба. Тобто, що це не є чимось таким, що ми собі придумали. Нам в цьому дійсно безпечніше і краще, і приємніше, і себе можна там досліджувати. Але бути самотнім постійно – це дійсно великий страх, це екзистенційний страх, якщо ми говоримо там про екзистенційну частину, і він дуже яскраво виражається в дорослому віці. Такими базовими страхами ще є страх смерті, страх самотності. І вони настільки глибокі, що тут ну, не можна дати одну відповідь, <laughs> насправді. І того вона про дослідження себе зсередини. Тобто я можу це перестати так боятися цього, якщо зрозумію взагалі, чого я там боюся. Бо кожна людина свого боїться. Хтось боїться, не знаю, в старості бути один. Хтось боїться, що він про себе таке щось там дізнається, поки буде самотній. А є люди, які насправді після довготривалої самотності не можуть зійтися знову ні з ким. Вони не можуть знайти партнера. І це теж такий собі, ну, така тривога, страх є. Вони, звичайно, кажуть, що їм краще одним, але це простіше. Якщо дуже так відверто, то одному простіше. Коли ти вже звик, одному простіше, бо коли є інша людина, тобі знову треба домовлятися, тобі треба чути, слухати, якось там відкриватися. Це така вразливість, ну, відкритися, що зі мною всередині. Не просто я там хочу на обід в кафе якесь, а сказати, що зі мною дійсно всередині відбувається, що мені болить. Звідки я це буду знати, якщо я себе не дослідив? Тобто ніби ця близькість справжня, вона не дуже можлива, поки я не знаю себе.
А як же досліджувати себе, якщо весь наш фокус інтересу йде назовні, а не всередину? Я банально не знала, як це зробити, як керувати цим софітом, де брати інструкцію. Моїм способом виживання було знайти новий об'єкт симпатії і розчинитися у ньому світлом того ж софіту.
Це бажання постійно бути в стосунках, воно таке трішки тривожненьке, і воно пов'язане з відчуттям безпеки. Стосунки ніби дають оцю ілюзорну безпеку. Чому я, я навмисно вживаю тут слово ілюзорно? Тому що якщо ми йдемо в стосунки з відчуття оцього не бути самотнім, ми навішуємо дуже багато відповідальності на партнера. Очікувано, неочікувано, кажемо, не кажемо. Якщо сказали, то це хоч чесно, а як часто ми не кажемо або не знаємо навіть, що нам це треба, що це, це ви вже розклали. Більшість пар потрапляють в такі стосунки, не знаючи, що їм потрібно саме ось це. І виходить, коли ми дуже хочемо стосунки, не тому, що нам хочеться ось цієї близькості, хочеться бути з якоюсь людиною, бо вона цікава, хочеться відчути, а як це мені подосліджувати себе в стосунках, а коли це саме мені це треба, бо мені ось так аж мене тіліпає, коли я одна, це про цю підвищену тривогу і про тривожний більше тип прив'язаності, як припускаємо, да? Ми не знаємо сто відсотків, бо це набагато глибше, і ми хочемо відчути цю безпеку від партнера, хочемо, щоб партнер нам дав цю безпеку.
Звідки ж воно тоді береться?
Воно береться від відчуття такої власної нецінності Напевно, буде гарніше, якщо ми підемо від того, що тут треба додати. Тут про самовпевненість, тобто таку здорову самовпевненість, не егоїстичну, а про впевненість в собі, про цінність мене як особистості. Бо якщо ми йдемо в відносини з відчуття саме, що нам небезпечно, то ми забуваємо взагалі про те, чи я цікава людині. Тобто ми можемо схопити будь-кого, хто по якимось там критеріям підходить, але ми не заглиблюємося, ми не думаємо, а чи взагалі як мені ця людина. Тому дуже часто, коли люди йдуть у відносини з відчуттям цього закрити, скажімо, цю пустоту всередині, щоб не відчувати, що там щось ніби не вистачає, і ми закриваємо це іншою людиною, часто цим йдуть конфлікти. Тому що очікування не проговорені, тому що я і себе не дуже знаю, і партнер має завжди підтверджувати, що у нас все окей, і це дуже виснажує. Взагалі відносини дуже виснажуються. І немає відкритості, тому що відкритість тут мені треба від тебе безпека, а кажу я, я тебе дуже люблю, куди ти йдеш. І це дуже різні речі. Тому перше, якщо от, як ви, да, людина може відрефлексувати, зловити, що окей, я не можу без відносин, моя найщиріша рекомендація – піти в психотерапію, тому що ця пустота, вона про себе. Дослідити себе, зрозуміти, яка я, який я, чого я взагалі хочу від цього життя і від себе. І тоді ми будемо не закривати партнером цю пустоту, а ми будемо шукати партнера, якому буде цікаво з тим, що в нас всередині, і нам буде цікаво з іншим партнером. Тоді це вже інший рівень відносин, це вже про партнерство, це вже про емоційну підтримку, про вміння почути.
Здається, у кожного з нас була розмова, що рвалася фразою «Ти мене взагалі чуєш?» Дорівнює «Розумієш?» Кожен з нас був свідком або учасником комунікації, де обоє людей говорили логічні речі, але ніби кричали один одному з різних галактик і не домовились на початку зійтися на одному міжгалактичному плато. Більше про те, як на нього виходити, описано в книзі «Складні розмови. Як обговорювати те, що найбільше хвилює». Раджу вам її прочитати. Психологиня Юлія Бригадир також запевняє, що шанси вийти на це спільне плато є.
Це можна виховати в собі і можна розвивати разом з партнером. Але тут є одна умова, <laughs> дуже важлива. Два партнери мають цього бажати. Якщо приходять на терапію дві людини, бо якщо у одного з партнерів ціль навчитися або повернути розуміння один одного, а в іншого доказати іншому, що він не правий або не права, то тут ми спочатку працюємо на те, щоб ціль була одна та сама.
Я поруч. В залежності від того, які стосунки ми навчились вибудовувати у ранньому дитинстві, формується наш тип прив'язаності. Над цією ідеєю працював британський психіатр та психоаналітик Джон Боулбі.
Його дослідження були більше про стосунки батьків і дітей. Незважаючи на те, що цю ідею сприйняли спочатку скептично, подальші дослідження його колег протягом вже майже століття довели, що він був правий. Боулбі дійшов до висновку, що існує фактичний зв'язок між якістю прив'язаності в ранньому віці та подальшими успіхами людини в спілкуванні, сімейному житті та кар'єрі. Виявилося, що тип прив'язаності формується з народження і до п'яти років, особливо вразливий період до трьох років. Спосіб прив'язаності закарбовується на тілесному рівні, і далі досвід відтворюється та повторюється кожного разу в стосунках з іншими важливими людьми у нашому житті. Усього виділяють чотири типи прив'язаності: безпечний або надійний. Людина мала в дитинстві люблячих батьків, на яких можна було покластися в будь-який момент. Вони задовольняли всі її базові потреби. Світ для таких людей не ворожий, а рідний. У їхньому житті мало простору для домислів. Вони знають, що люди, які їх люблять, партнер чи друзі, нікуди раптово не зникнуть. Такі люди вміють перебувати на самоті і не відчувають тривогу або страх бути покинутими. Тривожний. Такі люди часто романтизують стосунки і обставини, їм легше жити у фантазіях. Вони схильні непокоїтись, що їх кинуть, і тому звично шукають підтверджень і вимагають доказів любові. Немов запитують: ти зі мною? Ти поруч? Це точно? А доведи. Я не відчуваю впевненості. Доведи ще чим-небудь. Уникаючий. Зазвичай егоїстичні та холодні, вони прагнуть до самостійності і незалежності. Вони емоційно відсторонені у стосунках, бояться прив'язуватися і навіть коли партнер хоче піти, не покажуть свої справжні емоції. Ще у ранньому віці бажання близькості, що не задовольняється, призводить до болю і розчарування. Дитина усвідомлює, краще уникати близькості та навіть не прагнути її. Тривожно уникаючий. Люди з цим типом прив'язаності мають розбіжність. З одного боку вони хочуть належати та любити, а з іншого прагнуть захистити себе. Вони часто непередбачувані, їхнє життя в стосунках – це постійні злети та падіння. Відчуваючи щиру любов і зацікавленість, одномоментно може боятися близькості. Така людина часто перебуває в любовних трикутниках, нерозділено кохає, перебуває у відносинах на відстані, водночас вона не довіряє ані партнеру, ані собі. Я поруч. Як думаєте, на якому типі прив'язаності ми зупинимося в контексті теми самотності?
Якщо говорити про страх самотності, то він якраз відноситься до тривожного типу прив'язаності. Люди, більшість у кого тривожний тип прив'язаності, тобто я постійно не впевнений, любить мене партнер, хоче він бути зі мною, мені постійно треба знайти це підтвердження, що він мені це сказав, я буду там десять разів перепитувати, а чи ти мене ще там любиш. І це може бути в грайливій формі, тобто це не є чимось таким неприємним, але це такі ознаки тривожного типу прив'язаності. І люди з тривожним типом прив'язаності, вони більш схильні до відчуття самотності. Вони можуть настільки боятися трапити в цю самотність, що можуть йти в стосунки, коли їм те не потрібно, або можуть йти в співзалежні або залежні стосунки.
І друге питання. Як ви думаєте, люди з якими типами прив'язаності частіше за всіх починають стосунки?
Парадокс в тому, що найбільше пари так і складаються. Це тривожний і уникаючий. Але, знову ж, це можна будувати разом. Та? Якщо є ось це бажання дізнатися про партнера більше, про себе більше, почути один одного, ви вдвох з такими, скажімо, більш крайніми типами прив'язаності можете побудувати цю надійну прив'язаність. Бо зараз багато хто вже почав говорити про прив'язаність і думає, що це погано, але ні, <laughs> це не погано. Вони просто є різні. І надійний тип прив'язаності – це саме те, в якому людина може розкритися.
Як пише Сью Джонсон у своїй книзі «Пригорни мене міцніше», ключовим аспектом гармонійних стосунків і потужним джерелом сили для кожного з партнерів є відчуття надійності і безпечності романтичного зв'язку. Як не дивно, але саме це допомагає нам шукати необхідну підтримку з боку інших людей і водночас надавати цю підтримку тим, хто цього потребує.
Найважливіше, що ми вчимося робити з парами, це щоб людина з тривожним типом прив'язаності почала це відзначати і давала простір іншим людям. Тобто про це можна говорити. Знаєш, я зараз відчуваю таку тривогу, бо ми там в конфлікті, ми посварились, ти віддаляєшся, і я не розумію, як себе вести. І тут партнер якось реагує. Далі там відбувається вже якась комунікація. Якщо так стається, що партнеру простіше це помітити, то партнер може поставитись до цього не з такою теж реакцією. Тобто він бачить, що його партнерка чи партнер такий після конфлікту біжить і каже, ні, давай швиденько про це говорити, бо я не можу, у мене тут таке напруження, я, ну, як це лягти спати зараз. І партнер замість того, щоб сказати, ні, я поїду до друзів, може підтримати в цей момент, якщо має сили, і сказати, окей, давай ми це ще раз обговоримо, я поясню, що зі мною. Тобто для партнера, в кого тривожний тип прив'язаності, дуже важливо почути, що там з вами відбувається, з іншим партнером. Що ви думаєте, як ви відноситесь, що ви відчуваєте, що ви там, якщо і злитесь на партнера, то це ваша злість, що це не партнер там такий поганий. Тобто в кого тривожний тип прив'язаності, їм дуже важливо розуміти, що взагалі відбувається, бо вони схильні надумати, вони схильні дуже багато придумати, потім це сказати, і потім вже не зрозуміло, як з цим розбиратись. Тобто зазвичай пари вже приходять з результатами. Там він накричав, вона образилася чи навпаки. І вони такі, ми не розуміємо, що відбувається. А насправді відбувається воно раніше, коли не змогли почути один одного.
Я поруч.
Сервіси «Шлюб онлайн». Виберіть «Зробити пропозицію» та надішліть сповіщення половинці на зручний месенджер. Після згоди надайте свої дані для заяви протягом дванадцяти годин. Система запропонує вільні дати, найближчі для церемонії будуть за п'ять днів.
Так зараз в Україні можна одружитися, навіть на відстані. Протягом двох місяців через портал державних послуг «Дія» українці подали понад один мільйон триста тисяч пропозицій одружитися. Уклали шлюб онлайн уже шістсот пар. За словами міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова, Україна перша у світі технічно реалізувала повний цикл одруження онлайн. Проте послуги розірвати шлюб онлайн наразі іще немає. У зв'язку з повномасштабним вторгненням ми спостерігали такі полярні тенденції. Був і бум шлюбів у дві тисячі двадцять другому році, це сто три тисячі дев'ятсот три шлюби і нібито пік розлучень – п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят вісім розлучень тільки за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Проте, за даними Open Data Bot, за такий самий проміжок часу у дві тисячі двадцять першому році, тобто до повномасштабного вторгнення, тринадцять тисяч сто п'ятдесят три українські сім'ї розпалися. У цьому випадку непевно спиратися на статистику, бо ми не маємо ще й даних з окупованих територій України або зі за кордону, але ж не можна заперечувати, що майже з кожним з нас сталися зміни через війну.
Люди почали переосмислювати свою цінність і свої цінності взагалі в житті. І також війна починає підіймати питання, на які раніше можна було закрити очі. Знову, це може бути і ставлення до певних питань в сім'ї може відрізнятися. Якщо у людей не було схильності такої гарної прив'язаності за теорією Болбі, не було емоційної близькості, то їм досить складно почати в цей момент її розвивати, тому що під час стресових подій найважливіше, щоб була підтримка, щоб була така опора і підтримка, і це можна знайти в відносинах. Саме тому вони і існують, якщо бути дуже чесними. А ми в них можемо розвиватися і можемо насправді рости більше, ніж нам вдається. Але це відбувається лише через підтримку, через розуміння, через віру один в одного.
Якщо ви зацікавились темою прив'язаності та побудови здорових стосунків, зазирайте до нас у соцмережі Інстаграм Львів еф ем або Фейсбук Радіо Львівська Хвиля. Там вже є уся рекомендована література та кіно від нашої експертки. Завершити цей випуск хочу цитатою психологині Сью Джонсон про те, що прагнення емоційної близькості і нестримне бажання знайти того, кому можна сказати «пригорни мене міцніше», вживлені в наші гени і тіла. Вони так само необхідні для життя, здоров'я та щастя, як і їжа, безпечне житло чи секс. Ми потребуємо емоційних зв'язків із незамінними людьми, бо лише тоді ми почуваємося фізично і психічно здоровими, а без цього неможливо вижити. Тому якщо хтось із вас буде переживати почуття самотності, я би хотіла вам побажати не соромитись його, обговорювати його зі своїми близькими, мати таке оточення, з яким можна це обговорити, тому що це справді важко. Я вас розумію. Я поруч. На цьому все.
Реклама.
Якщо ви довгий час відчуваєте дискомфорт і ще не наважуєтеся звернутися прямо до спеціаліста, то на сайті «Психічне здоров'я для України» є спеціальні тести, які ви можете пройти і перевірити хоча б на такому початковому етапі свій стан. Можливо, ці тести надихнуть вас потім звернутися до спеціаліста з психічного здоров'я або, навпаки, зможуть заспокоїти вас. ем ейч фор ю крапка ін крапка ю а. Заходьте на сайт і бережіть своє психічне здоров'я.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося. Я поруч.